Андрео, ховайся! Куди? В сад, в сад, Андрео! Я питаю, що це таке? Хто він?
На сцені справжнє сузір'я зірок українського театру, народні артисти України Володимир Горянський і Лев Сомов, заслужені артисти України Катерина Кістень і Олексій Зубков, а також актори театру та кіно Ольга Атанасова, Руфат Мамедов і Анастасія Тарканій. Так у Міському палаці культури відбулася прем'єра комедійної вистави «Пастка для закоханих».
Ходимо не дуже часто, але дуже зацікавила вистава і дуже захотілося подивитися її. Акторів в основному бачили по телевізору. Подобається дуже Горянський.
Побачила в рекламі, що тут буде мій любимий актор, і вирішили завітати сюди.
Легка і водночас динамічна історія про кохання одразу захопила глядачів і задала вечору особливий настрій. За яскравими діалогами, комічними ситуаціями та несподіваними поворотами сюжету приховані впізнавані життєві історії, у яких кожен міг побачити себе або своїх знайомих. Герої вистави постійно опиняються в пастках власних почуттів, сумнівів і рішень, а гумор стає тим інструментом, що допомагає говорити про серйозне легко і невимушено.
Потреба трошки підвищувати свій культурний рівень. І цей раз приїхали дуже гарні артисти, і тому я дуже-дуже хочу побачити їх вживу. Вони ж будуть грати тільки для нас.
Да. Пішли на Горянського. Пішли на Горянського,
Прийшли на Горянського. Ми їздили навіть в Комсомольськ, як до нас не приїздили.
щоб на нього дивитися.
Да?
Да.
Він дуже гарно грає, чесно кажучи, дуже подобається.
Так що нам дуже подобається цей актор, і ми прийшли.
Український театр сьогодні – це простір живих емоцій, сміливих тем і високої професійної майстерності. І кожна така прем'єра – це ще один крок у розвитку національної культури, яку творять на сцені та підтримують у глядацькій залі. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.